Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео, як я обрізаю ожину. Ось такий в мене рядок є. Значить, я ріжу ожину дуже просто. У мене два прості правила. Вирізаю дворічне те, що сухе, і всю парость. Лишаю там два-три пагона. Ну, і укорачую деякі. Зараз покажу. Ось таке це я сухе повирізав. Ось тут я начав. Зараз покажу, як я парость вирізаю. Всю суху. Щоб куща лишні соки не тянуло. Вирізаю, оставляю два-три пагона. Там скільки виходить. І все сухе я вирізаю. Тут оце я почистив, зараз дивимося, де тут. Ось все видно, сухий пагон повністю. Воно видно по деревині. Ріжу під самий низ. Оце воно ще тут прив'язано. Ось сюди видно пагон, а ось сюди сухий. О, тут би, звісно, звичайно, взяти краще. Такий є ото великий секатор. Но я ріжу цим. Сила є, ріже добре. Бо минулий рік я різав такими з ручками, у мене був мексиканський. Этот, ну, після того, як буряти тут погостювали, то його не стало. А другого я таки не купив. То ріжу поки цим. Значить, це сухе. Вирізаю це і все пагон чи подмерз, чи заболівши, я теж до живого його виріжу поки. А там потім розберуся. Ну і, звичайно, всю цю парость. Все сухе. Вирізаю. Тобто в мене тут два простих правила. Парость, все сухе, що дворічне. А, ну і те, що якщо однорічний, зараз покажу, я його просто укорачую. Чи до живого, щоб воно краще галузилося, ось оцей лишається. Я його надрізаю, він потім галузиться. Так книжка пише, що буде більше кількість квітконосів і більша врожайність. В принципі, да, бо я так уже роблю три роки, то врожайність більша, я замітив. Бо якщо то я раніше його прив'язував, не це зараз його подрізаю і не парюся. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, а я буду далі різати ожину.